Тобі лише 25, але у тебе вже є зморшки. Це рішення для моментального усунення зморшок, яке тобі потрібно. Якщо почати ін'єкції у 25 до 50 років, у тебе буде 5 тисяч одиниць токсинів.
Я просто накинув це на голову одним швидким рухом. Тож я зроблю половину і потім просто проведу по ній. Ви це бачили? Якщо це так працює, то людям не потрібно вводити ін'єкції.
Пройдіть тест, щоб знайти свою пару.
Я просто зроблю один широкий штрих тут. Треба просто провести в одному напрямку і заповнити.
Кажу тобі, я була скептичною. Це ніби дає тобі можливість переробити своє обличчя. У них є безкоштовне повернення, незалежно від стану, незалежно від того, скільки я використала.
Я дуже рада спробувати IL Makiage Power Redo Wrinkle Filler. І тут вони виглядають набагато більше розмитими.